Привіт усім! Чи знаєте ви, що двадцять п'ятого лютого Україна відзначатиме річницю з дня народження славетної поетеси Лесі Українки? Про дорослу письменницю ми знаємо чимало. А от, чи багато ви знаєте про дитинство Лариси Петрівни? Відкрийте для себе чудові історії про життя маленької Лесі в Новограді Волинському. Чи знаєте ви, що колись існувала фотографія маленької Лесі, зовсім крихітки, товстенької, з круглим веселим усміхненим личком, яка щасливо сидить на колінах у тітки? На жаль, світлина загубилася в часі, але було б цікаво побачити, який тоді вигляд мала Леся. Лесю охрестила її бабуся Єлизавета, якій того ж року виповнилося п'ятдесят років. Її дядько Михайло ніжно називав дівчинку Новоград-Волинською жабкою і навчив плавати в річці Случ. Леся мала унікальну здатність бачити людей як кольори. Свою тітку Олександру, яка приїжджала в гості, вона називала «тітонька моя голубая». Дівчинка намагалася навчити свою подружку Наталочку говорити, починаючи зі слова «казан», але безуспішно. У своєму першому листі до Драгоманових Леся захоплено писала про те, як намагалася вилупити зміїні яйця разом зі своїм братом. П'ятирічна Леся повідомила своєму дядькові, що мама, Олена Пчілка, планує купити мікроскоп. Маленька Леся уявляла себе білою вілою з сербського фольклору завдяки своїй любові до сербських пісень та казок. Віла по-сербськи «русалка лісова», бо дівчинка була русява, біленька, і їй подобався цей образ. Вона ходила на полювання з татом, хоча рушниці їй не давали. Замість цього вона співала, плела вінки з квітів і збирала ягоди. Перед від'їздом з Новограда Волинського вона роздарувала свої речі друзям, у тому числі ляльку із золотими черевичками, але без голови. Хіба світ Лесі не захоплюючий? Якщо вас зацікавили факти про маленьку Лесю, подякувати можна уподобайкою. Дякую за перегляд.